Не з самої каналізації, а так запах є.
Хмельничанин Леонтій розповідає про сморід, який відчуває, проходячи містком через канал до парку імені Михайла Чекмана зі сторони мікрорайону Гречани. Неприємний запах виділяє рідина, припускає чоловік, котра виливається з червоної труби.
Вот сток іде. Ну, видимо, з домов или відкіля. І от грязна вода тут.
Я чую запах можливої каналізації, ну це запах сіроводорода, другими словами. Це затла вода, тухлими яйцями, другими словами. Тому треба щось робити.
Голова громадської організації «Річки Хмельниччини» Віктор Карван каже, у обвідний канал парку, що сполучається з Південним Бугом, виведені дві зливові труби. По чорній дощова вода з вулиці Шухевича стікає в канал.
Одна з труб, товста гофрована труба, вона встановлена вже давно. Було тут чисто все. Десь пару років назад, проїжджаючи тут, ми бачили, як ведуться роботи по влаштуванню ще одної труби. Інша труба, не ясно, що це за труба. Скоріше всього, це додатково хтось влаштував трубу і скидає по ній каналізаційні стоки.
Про те, що це саме каналізаційні стоки, розповідає чоловік, вказує кілька фактів.
Видно каналізаційний осад і озеро це, що там подалі, воно чистеньке. А от іменно оцей відрізок видно, що мутна вода з миленням.
восьме листопада, ранок, з труби стікає якась вонюча суміш.
Наша реакція на побачені відеозаписи, на факт забруднення водовідвідного каналу в парку імені Чекмана ініціювали, скажімо так, певний перелік робіт для того, щоб визначити забруднювача і, власне, з'ясувати, що це за забруднююча речовина.
Чиновник каже, обстежили колодязі, які були вздовж невідомої труби. Остання тягнеться від п'ятиповерхівки, говорить Владислав Пукас, котра розташована за кілька сотень метрів від каналу.
Потім за допомогою ендоскопа Хмельницькводоканал перевірив на ймовірні врізки до цих труб. Тут варто уточнити, що це зливові труби, дощове водовідведення. Фактично це водовідведення з, власне, з п'ятиповерхівки, а також частково з вулиці Шухевича та Олімпійської.
Владислав Пукас каже, несанкціонованих врізок до зливових труб не виявили.
Додатково плануємо залучити техніку, щоб в тих ділянках, де ми не змогли дойти, власне, цим ендоскопом, більш детально з'ясувати, яка там ситуація.
Відібрати саме скид з труби неможливо, тобто відбирається безпосередньо біля труби, а також нижче вище цього скиду безпосередньо, і також будуть здійснені відбір проб безпосередньо в поверхневому водному об'єкті річці Південний Буг.
Відібрані проби і будуть проводитись інструментально-лабораторні дослідження.
Наталія Сулгуб каже, результати досліджень будуть готові впродовж п'яти робочих днів. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.